Очевидно, найперше треба розпочати із того обстрілу, який був сьогодні вранці. І, зокрема, атаці піддалася столиця. Летіли ракети і північно-корейські, і «Іскандер-М». Наскільки ця атака от була зрозуміла в контексті тактики, яку застосовують останнім часом росіяни? На що ціляться? Наскільки можна сказати, що вона була комбінованою? І чи схожа вона вам, до прикладу, на ту, яка була, коли вдарили по Охматдиту? Тоді також летіло все підряд.
Ну, слід зазначити, що противник намагається комбінувати всі наявні в нього засоби для того, щоб пробити нашу систему протиповітряної оборони, попередньо її висушивши, примушуючи витратити велику кількість протиракетних засобів. І от ця чергова атака, вона стала таким собі черговою спробою пробити в першу чергу протиповітряну оборону Києва, тому що навіть по тих офіційних повідомленнях можемо говорити про те, що щонайменше там до 10 балістичних ракет летіло на Київ, десь в районі 10 крилатих ракет, і ще й дрони. І навіть один дрон десь з'явився також в період атаки. І це слід зазначити, що воно було дуже ретельно скориговано таким чином, щоб усі ці засоби були в районі столиці в один і той же час. Спочатку дрони підлетіли, намагаючись пробити систему протиповітряної оборони Києва, потім крилаті ракети і балістика підключилась також. Бачимо, що протиповітряна оборона витримала. Наразі було відбито в основній масі цю атаку або за допомогою засобів, в першу чергу ракетних, і це можна казати про балістичні ракети, які були знищені, і крилаті ракети. Ну і звісно, що якщо брати в цілому атаку, яка також відбувалася і по інших локаціях на території країни, то частину засобів противника було, скоріше за все, знешкоджено за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. До цього можна віднести частину крилатих ракет, частину шахедів, які подаються.
Це ті, що локаційно втрачені, да, вже потім було написано?
Так, які подаються, да, саме в офіційному зведенні локаційно втрачені. Ну, як правило, це можна говорити про те, що вони були відведені за допомогою спуфінгу в якесь безпечне місце, де вони могли і закінчити свій політ максимально так, щоб не завдати шкоди населенню України. Ну і, звісно, що іншим об'єктам різноманітним.
Пане Валерію, а кілька днів тому мер міста Харкова Ігор Терехов казав про те, що ворог вперше за час війни застосував по Харкову нетипову зброю «Грім Е1». Розкажіть нам, що це за ракета, чи це гібрид, чи що воно, як розібратися. І, в принципі, мені так здається, що вже по тому Харкову ворог гатить всім, що в нього є.
Ну так, звісно, і от відомо якраз повідомлення мера Харкова про те, що подібна ракета, вона була застосована ввечері 31 серпня. І це перший випадок застосування подібної, це гібрид ракети і бомби. Але це не перший випадок застосування подібного засобу взагалі якраз у цій російсько-українській війні. Тому що, ну, вперше застосування подібних засобів було зафіксовано ще минулого року. І тоді вперше, десь орієнтовно, по-моєму, в березні місяці було винайдено уламки, які саме якраз нагадували цей виріб «Гром Е1», які впали десь там у полі. Ну і після того були також повідомлення від наших сил оборони про застосування противником цих високоточних засобів, які, як заявляють і розробники країни-терориста, ну і відповідно ті терористи, які застосовують, але ну вони були застосовані от по двох таких військових об'єктах в Мирнограді Донецької області, як школа та п'ятиповерхівка, а також по житловому районі в Херсоні. Це вже протягом цього року. Ну і от зараз бачимо, що по Харкову запущено. Що це за звір такий? Ну це, як вважають фахівці, продовження проєкту створення ракети Х-38, яка так була з доволі дивними характеристиками, з великою швидкістю, десь вона могла розганятися до 2,5 махів, але могла летіти там десь на 40 кілометрів. І тут не виключається, що от це подібне таке, скажімо, удосконалення отримала і далі, і по суті справи <clears throat> це доволі таки, ну, може бути серйозний засіб, який противник може застосовувати, тому що головна частина може включати в одній з версій десь до 350 кілограмів ну, мати вагу, і орієнтовно десь там до 70% це буде вибухова речовина. Тож, в принципі, подібний високоточний засіб, він може завдавати суттєвих руйнацій, особливо, ну, якщо він потрапляє по мирних об'єктах, такі як палаци спорту, школи, ну і так далі. Але, ну, з того, що можемо так собі аналізувати, подібні засоби не часто застосовуються противником. Особливості застосування цього засобу є те, що він може бути застосований за допомогою літаків тактичної авіації, тих же винищувачів або водовинищувачів, бомбардувальників, які мають там розганятися до великої швидкості, якщо це буде десь близько 1600 км на годину, і з висоти до 12 км запускається, то вона може пролетіти до 120 км. У разі зниження висоти, десь якщо застосовувати з 5 км, то відстань польоту може бути знижена там до 35 кілометрів. І це говорить про те, що з подібними засобами в першу чергу треба боротися ще на території противника, зокрема збиваючи носії цих дошкульних засобів, які завжди в першу чергу тероризують мирне населення України, ну і відповідно знищуючи самі ці літаки не лише в небі, але й на аеродромах, про що якраз от і надіслало вище військово-політичне керівництво України запит нашим партнерам в США на те, щоб надати дозвіл на завдання ударів саме зброю, яку ми отримаємо від партнерів. Мова йде про крилаті ракети в першу чергу, далекого радіусу дії, які можна застосовувати з авіаційних засобів. Це і ракети там Storm Shadow, і аналоги французькі. Ну і відповідно сподіваємось на постачання американцями ще ракет класу повітря-земля далекого радіусу дії, які можуть там завдавати ударів на відстань до 900 кілометрів. Ну і відповідно ракет «Атакамс», які б також могли суттєво нам надати допомогу у нівелюванню цієї терористичної загрози з боку держави-терориста Російської Федерації.
Але поки зволікають наші міжнародні партнери, пане Валерію, чи то зі страху, чи то з інших якихось причин, скажіть, наскільки зараз ми можемо розраховувати в цьому плані на себе, на своє виробництво, тому що вселяє надію те, якими кількостями, якими масштабами і роями долітають, до прикладу, українські дрони вже ледь не до Москви і влучають в досить серйозні військові легітимні цілі в різного роду НПЗ, і не тільки, а вони летять, ну, росіяни тільки кажуть, що вони там збили ледь не 160 БПЛА, очевидно, їх летіло ще більше. Ну і плюс не може не тішити українська паляниця. Президент каже про випробування української балістичної ракети. От якщо узагальнити, наскільки вам подобаються ці процеси і масштаби?
Ну, звісно, що ми поступово йдемо до того, щоб на тлі, ну, на рішучості наших партнерів підвищувати власні спроможності з виробництва далекобійних засобів і створення зброї стримування агресора. І до такої зброї якраз можна віднести всі ті далекобійні засоби, в першу чергу далекобійні балістичні ракети, особливо в разі, якщо вони будуть мати змогу наносити удари по території противника на відстань там щонайменше 500 кілометрів, про що зараз може йти мова. І тут от якраз повідомлення про ті ж поляниці також дає нам надію, що ударів по території противника буде більше, і що вони в першу чергу можуть бути застосовані саме от по аеродромах противники для знищення авіаційних цілей. Однак слід зазначити, що, ну, в принципі, судячи по тим, ну, скажімо, навіть потенційним характеристикам, які можуть бути в цих дронів, вони можуть бути ефективними, але менш ефективними, ніж крилаті ракети, ну, відповідно до їх вартості, але вони можуть саме допомогти нам пробивати систему протиповітряної оборони, і якщо вони будуть застосовуватися у великих кількостях. Ну і звісно, що по дальностях також зараз дає надію і застосування ударних дронів, і ми вже відмічали випадки застосування цих дронів і нанесення ударів по об'єктах противника, ну, на відстанях польоту цих дронів десь у близько 2000 кілометрів. Тому що от один з найдалекіших ударів було зафіксовано на відстані 1800 кілометрів, а для того, щоб пройти ешелони протиповітряної оборони, здійснюючи маневри, ну і того більше треба пройти подібному засобу.
Наскільки загалом російська ППО, ясно, що ми, очевидно, не можемо достеменно знати, але наскільки вона стійка до таких системних нальотів, коли летять роями, тому що, ну, от коли говорити про те, що були явно прильоти, там явно не дуже то про збиття йдеться, от враховуючи ті кадри, які ми бачимо, а це Підмосков'я фактично, і Тульська область в тому числі, і коли їх летить 200, наскільки російська система ППО, багато ешелонована, між іншим, здатна витримати отакий рій?
Ну, ми по собі знаємо, що засобів протиповітряної оборони багато не буває. І, по суті справи, у Російській Федерації тут завдання зараз буде ще більш складне з огляду на територію країни, з огляду на кількість об'єктів, які є в країні-агресорі, саме із числа тих, які використовуються для забезпечення військових дій на території України.
Ну так.
І таких ну, об'єктів налічується тисячі. І звісно, що їх всіх не перекрити. Водночас ми бачимо, що завдяки діям розвідувальних органів України, а також Сил оборони України, пробиваються навіть глибокі ешелони такої протиповітряної оборони протиракетної, яка є, наприклад, у країни-агресора для прикриття власної столиці. Ми вже побачили декілька так чутливих ударів на території Москви, зокрема і там по тому ж московському нафтопереробному заводу, а також там по об'єктах енергетики, по об'єктах оборонно-промислового комплексу, саме якраз на найбільш захищеній території. Тому, в принципі, завжди є методи для того, щоб подолати будь-яку систему протиповітряної оборони. Це ну, лише може залежати від тактики застосування засобів, їх характеристик, ну і, звісно, комбінування їх для досягнення певних цілей на певній ділянці.
Спасибі величезне вам, пане Валерію, що ви долучилися. За коментарі ваші фахові. Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express, був нашим гостем сьогодні. Дякуємо.
Дякую вам.